70 юнаків та дівчат з кожного куточку України 10 днів вивчатимуть історію та літературу рідної держави, а також навчаться боронити себе. Всі ці заняття включає в себе програма табору. Відвага відвага-2014», що цього року розташувався в селі Ковалівка. В нас є як і Полтавці. Так є і з Львівської, і Тернопільської областей так само приїхали хлопці-дівчата з Донецької і Луганської областей. Було в нас три заявки з Білорусі, але на жаль, хлопці не змогли приїхати. Там частина по сімейних обставинах, і буквально сьогодні мені написали, що хлопець, третій, який мав приїхати, його прикордонники зняли з потяга. Відвідати табір могли хлопці та дівчата від 18 до 26 років, які заповнили анкети та успішно прийшли співбесіди. Так за право місця у відвазі боролося близько 200 осіб. Мені недостатньо на себе там, скажімо, на батьківщині, на Луганщині цього патріотизму, українського спілкування. Там ну, це не зовсім. Розповсюджене, так і навіть коса трохи дивляться, коли на українській розмовляєш. Ну, тому я тут познайомився з людьми, дуже багато друзів кожного року в рік приїздять. Я вперше приїжджаю в лагерь. Тим більше в такий якби воєнно патріотичний як можна сказати, мене привели друзі. Вони тут були декілька разів вже. Військовий блок нововведення цього року. Організатори впевнені, у зв'язку із ситуацією на сході країни елементарні бойові навички повинні бути у кожного. Необхідно, щоб кожен володів базовими навиками самозахисту під час якихось військових атак або чогось подібного є по громадській активності лекції гутірки є по табірництву, мандрівництву. Кілька років поспіль відвага базувалася на Сумщині. Втім, розповідають його учасники, це не подобалося тодішній владі, яка постійно намагалася передислокувати їх. Тому, порадившись, вони вирішили шукати інше місце. Цього року хлопці, керівники табору Відвага звернулися до мене як міського голови щодо благоустрою, даної галявини. І окрім всього, тут поруч протікає річка на оселі. Але вона дуже заміліла і там немає де діткам покупатися. Тому ми в цьому році надавали їм техніку, розширили трішки річку, завезли пісочку. Святкове відкриття зміни відвідав і священнослужитель. В рамках програми він також спілкуватиметься із молоддю. А священник тут є для того, щоб пояснив, для чого це все потрібно. Тобто, для чого все. Для чого потрібна любов, яка мета людини. Чому потрібно любити свою батьківщину? Побут юнаків та дівчат досить аскетичний. Звичайні палатки, імпровізована кухня та вбиральня. Проте технічні елементи все ж присутні. Наприклад, рації. Конус прийом через скільки хвилин відкриття дня? Ді хвилини. Цей табір, ну дякувати Богу, ну ми забезпечений про табору такими раціями. Відповідно. Подібними раціями забезпечені деякі з ройових. Це допомагає, по-перше, швидше тримати зв'язок між усіма членами проводу, відповідно, слідкувати за усіма учасниками, як вони виконують програму. Наступного року, швидше за все, табір також базуватиметься в Ковалівці.